Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з шостого по десятий підручника «Геометрія вісім» та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть кути А і Б чотирикутника А Б С Д, вписаного в коло, якщо кут С дорівнює сто сорок градусів, кут Д дорівнює сімдесят градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас чотирикутник вписаний, тоді коло описане. Кут С сто сорок градусів, кут Д сімдесят градусів. За властивістю кутів вписаного чотирикутника, сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, знайдемо кути Б і А. Із теореми про властивість кутів вписаного чотирикутника кут А дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут С, або сто вісімдесят відняти сто сорок, і це буде сорок градусів. А кут Б дорівнює сто вісімдесят відняти кут Д, і це сто вісімдесят відняти сімдесят буде сто десять градусів. Записуємо відповідь. У нас спочатку кут А, тому сорок градусів і сто десять градусів. Номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з шостого по десятий підручника «Геометрія вісім» та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з чотирнадцятого по вісімнадцятий підручника «Математика вісім» виконано.